В Україну повернулися тяжко поранені захисники в межах дев'ятого обміну, узгодженого у Стамбулі. Загалом звільнено вже понад 1000 військових. США надали Україні новий пакет допомоги на 320 мільйонів доларів. А на Росії з радарів зник пасажирський Ан-24 із 48 людьми на борту. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, натискаючи ось сюди на цей кружечок. Тут щодня для вас готую перевірені новини. Це мій резервний канал, ми тут зараз і знаходимось. Пишіть коментарі, підтримуйте, надсилайте друзям це відео. Відбувся дев'ятий етап обміну, про який домовлено в Стамбулі, заявив Зеленський. Додому повернулися важкохворі, тяжко поранені захисники. Воїни, що повертаються сьогодні, захищали Україну на різних напрямках фронту. Значна кількість пробула в полоні понад 3 роки. За всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більш ніж 1000 наших людей. Вітаємо наших вдома. Підсумки третього раунду переговорів між Україною та РФ у Стамбулі. Україна запропонувала провести зустріч лідерів України, РФ, США та Туреччини до кінця серпня, повідомив глава РНБО України Рустем Умєров. Україна залишається готовою до повного припинення вогню. Голова російської делегації Володимир Мединський заявив, що сторони домовились про обмін не менш ніж по 1200 військовополонених з кожного боку. Російська делегація також стверджує, що санітарні обміни між сторонами на лінії фронту продовжуватимуться. Зеленський погодив текст законопроекту, який гарантує незалежність антикорупційних органів та надійний захист системи правопорядку від будь-якого російського впливу чи втручання. Найголовніше – реальні інструменти, жодних російських зв'язків і незалежність НАБУ та САП. Законопроект буде внесений до Верховної Ради України, йдеться у повідомленні. Президент Франції Макрон і глав Євроради намагались переконати Зеленського відмовитись від підписання закону про НАБУ і САП, повідомляє Financial Times. Видання нагадує, що скандальний закон дуже швидко потрапив на підпис українському президенту. На цьому тлі західні союзники України поспішили переконати Зеленського змінити курс. Хлопці, яким виповнилось 17 цього року, мають стати на військовий облік призовників до 31 липня. У Чернігівському обласному ТЦК наголосили, що це не прирівнюється до призову на військову службу, а визначає наявний людський потенціал. На Росії зник з радарів Ан-24. На борту було 48 людей. Він виконував рейс Хабаровськ-Тинда, готувався до посадки, але не зміг приземлитися з першого разу. А потім з ним зник зв'язок. МНС окупантів повідомили, що виявили палаючий фюзеляж літака біля 15 кілометрів від Тинди. Пентагон та Держдеп США схвалили продаж двох пакетів військової допомоги Україні загальною вартістю 320 мільйонів доларів, 170 мільйонів доларів на системи ППО «Хавк» та їх обслуговування, включно з вантажівками, запчастинами, ремонтом та навчанням. А 150 мільйонів доларів, як ви думаєте, куди? Напишіть в коментарях. Звісно, призначено на обладнання для ремонту та технічного обслуговування бойових машин піхоти Бредлі. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!